Просто зараз ворожий дрон збили на Дніпропетровщині. Столиця перебувала під загрозою атаки дронів уночі. Російські окупанти мали намір вдарити по Києву, цілились безпілотниками та іншою зброєю по Полтавщині, Харківщині, Херсонщині та Миколаївщині. На жаль, є загиблі та поранені. Подробиці чергового терору на каналі Сейчас вже за мить. Не забудьте підписатися, і ми починаємо. Під час однієї з останніх повітряних тривог для Києва існувала реальна загроза застосування ворожих БПЛА. Про це повідомляє станом на 18 липня телеграм Київської міської військової адміністрації. Певна кількість дронів противника прямувала на столицю, але були уражені силами та засобами ППО на підступах. Як додають очевидці, вибухи було чути на лівому березі. Спочатку з'явилася інформація щодо начебто падіння уламків у Дарницькому районі Києва. На щастя, наслідків обстрілу не виявлено. Тож у Києві без руйнувань та потерпілих, резюмували у КМВА. Тим часом поліція Київщини встановлює причини займання СТО у Вишневому. Близько 8 години ранку четверга надійшло повідомлення про займання. Причина наразі невідома, але пожежники кажуть, що в СТО знайшли військові снаряди. Так їм передають свідки. Наразі пожежу вже ліквідовано працівниками ДСНС. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил у ніч на 18 липня було виявлено та здійснено супровід 19 цілей у небі. Ворог завдав удару 16 ударними шахедами із Курської області Російської Федерації та трьома керованими авіаракетами із південного напрямку, двома Х-59, Х-69 та однією Х-35. В результаті захисниками неба вдалося уразити всі БПЛА та дві керовані авіаракети Х-59 у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Київській та Харківській областях, пояснює командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Цієї ночі противник атакував Кременчуцький район Полтавщини за допомогою БПЛА. У результаті пошкоджено цивільний будинок та подвір'я, інформує керівник обласної військової адміністрації Філіп Пронін. За попередньою інформацією, без постраждалих, протягом попереднього дня 17 числа противник атакував і Дніпропетровщину. Ввечері ракетний удар пережила Синельниківщина, там сталася пожежа, ніхто з людей не постраждав. Продовжувалися атаки на Нікопольщину дронами камікадзе та артилерією. Про це йдеться у зведенні керманича регіону Сергія Лисака. Там постраждали двоє чоловіків 51 та 60 років. Їм надали необхідну меддопомогу. Лікарі оцінили їхній стан як середньої тяжкості. Пошкоджені житлова двоповерхівка та 13 приватних будинків, знищені дві господарські споруди і 6 потрощені. Понівечені також сонячні панелі та автівка. Зайнявся магазин, вогонь рятувальники загасили.
Вже на ранок нова атака спіткала Дніпро. О 10:30 в обласному центрі чутно вибух. Засоби ППО збили розвідувальні БПЛА. По ворожій цілі відпрацював підрозділ ПВК «Схід». Три поранених особи внаслідок удару російської армії по Пологівському району Запоріжжя. Серед них двоє дітей, коментує Іван Федоров. 424 рази окупанти вдарили по області протягом доби. Надійшло 15 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Через російську агресію 7 людей дістали поранення на Херсонщині. Російські військові поцілили у дошкільний навчальний заклад, торгівельні приміщення та вежу стільникового зв'язку. Житлові квартали населених пунктів області так само були обстріляні, зокрема 7 висоток та 19 приватних будинків. Пошкоджено ангарні приміщення та приватні автомобілі. А на Миколаївщині учора, 17 числа, ворог завдав артилерійських обстрілів по акваторії Куцурубської громади. Постраждалих серед цивільних немає. Трагічні сповіщення із Харківщини: загинула 60-річна жінка та постраждали двоє чоловіків віком 69 та 80 років. Пошкоджено щонайменше 4 домоволодіння у селі Глушківка за кілька кілометрів від лінії фронту. Попередньо КАБ. У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок скиду боєприпасу з дрона дістала поранення цивільна жінка, констатує Олег Синєгубов, глава регіону. А напередодні загарбник так само атакував Куп'янськ та Підлиман. На тлі постійних обстрілів тривають збої в енергосистемі. Відключення світла сьогодні будуть довшими. Вийшло з ладу обладнання на двох енергооб'єктах, попередили в Укренерго. Так, з 8:00 до 22:00 застосовано 4 черги відключень у місті Київ, Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Харківській, Полтавській, Сумській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Отже, 18 липня у Росії зчинилася сильна пожежа в районі військового заводу «Уралтрансмаш». Підприємство знаходиться в Єкатеринбурзі. Російські телеграм-канали повідомляють, що спалах стався під час зварювальних робіт. Наразі на місці здіймається сильний дим. Місцеві кажуть, що горить покрівля цеху. Площа пожежі становить 420 квадратних метрів. Зауважу, що згідно з даними з відкритих джерел, Уральський завод транспортного машинобудування, він же «Уралтрансмаш», це єдине підприємство у всій федерації, що виробляє самохідні артилерійські установки. Також воно спеціалізується на виробництві військової техніки, станків, а також трамвайних вагонів.
А на Білгородщині все стабільно. У російських пабліках пишуть, що місто Шебекіно знову зазнало обстрілу. Постраждали троє мирних жителів, двоє чоловіків із пораненням м'яких тканин грудної клітки госпіталізовані до клінічної лікарні. Третій постраждали із пораненням плеча до міськлікарні номер 2 міста Білгорода. У місті пошкоджено скління та фасади трьох багатоповерхівок. На території приватної хати пошкоджено господарську споруду, згорів гараж із машиною всередині. У другому помешканні вибиті вікна, посічені покрівля, фасад та паркан. Також пошкоджено комерційні та соціальні об'єкти, три машини та лінія електро- та газопостачання. У Білгородській області за добу було атаковано ще сім населених пунктів, зокрема села Отрадне, Безіменно, Козинка, Мокра Орлівка та Новостроївка Перша. У Валуйському міському окрузі села Бірюч, Борки, Новопетрівка, Старий Хутір та Хутір Михайлівка були атаковані за допомогою шести безпілотних літальних апаратів. Звіт Міноборони Російської Федерації за 18 число говорить нам про знищення та перехоплення 33 БПЛА над анексованим Кримом та двох над Брянською областю. Крім того, черговими вогневими засобами в акваторії Чорного моря знищено 10 безекіпажних катерів, які прямували у напрямку Кримського півострова, додають у відомстві Білоусова. Саме на цьому ми і затримаємося. З позаранку кримчани чули вибухи у Мирному та Новоозерному поблизу Джанкоя. За словами зет-воєнкорів, на півострові проходять навчання. Але місцеві пабліки пишуть про ворожі атаки. За словами підписників Росканалів, у Новоозерному від вибухів повилітали шибки і навіть пропало світло. Пізніше так званий мер Новоросійська Андрій Кравченко все-таки підтвердив атаку безекіпажних катерів. Також про бабахи повідомляли в районі Донузлава. Крім того, пабліки писали про те, що чути вибухи та стрілянину в районі Козацької бухти. Як повідомляється, вертоліт стріляв чергами по цілі. Також було видно якісь пуски землі. Так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв написав у своєму телеграм, що гучні звуки у місті, які було чути, це військові Російської Федерації відобразили спробу атаки надводного безпілотника. Його нібито було знищено. Отже, у ніч на 18 липня в окупованому Криму мешканці скаржилися на гучні бабахи. Водночас місцеві канали пишуть, що особливо голосно вибухи було чутно в Новоозерному та Мирному. В останньому населеному пункті було не лише голосно, а й такі наслідки вибухів. Увага на екран.
Також про хлопки повідомляли в районі озера Донузлав, так само на західному узбережжі. Крім того, пабліки писали про те, що чути вибухи та стрілянину в районі Козацької бухти. Як стверджують Z-канали, на території Чорноморського району до 4-ї ранку відбуваються навчання Міноборони РФ. Притому так званий губернатор Севастополя, насправді ж гауляйтер півострова та відкритий прислужник Путіну Міхаїл Развожаєв написав у своєму телеграм, що гучні звуки в місті, які було чути, це військові РФ відобразили спробу атаки надводного безпілотника. Його нібито було знищено. Тут інформацію уточнили наші спецпризначенці. Насправді ж, минулої ночі морські дрони Служби безпеки таки уразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав в тимчасово окупованому Криму. Ці кадри ви бачите на екрані. Їх надало джерело СБУ нашим вітчизняним медіа. Отже, внаслідок атаки були уражені та виведені з ладу кілька об'єктів. Далі я їх буду перелічувати. Ворожий штаб із пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, електропідстанція, технічні споруди та вогневі позиції загарбників. Що стосується флоту противника, то у Криму не залишилося безпечних локацій для російських кораблів. Про це напередодні заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Пропоную його цитувати. І незалежно від того, коли і як може бути застосована авіація, у Криму вже не залишилося безпечних локацій у принципі для того, щоб там перебувати і перебувати такими досить великими цілями, як кораблі. Вони і так були змушені їх періодично переставляти, змінювати місце якірної стоянки для того, щоб якось убезпечити їх від можливих ударів, сказав він. Нагадаю, що 15 липня речник ВМС наголосив, що останній сторожовий корабель Чорноморського флоту Росії вийшов із тимчасово окупованого Криму. І зараз найцікавіше. Очі аналітиків пабліка «Кримський вітер» все бачать. У Севастополі після втечі флоту Росії в Новоросійськ спорожніли не тільки бухти, ремонтні доки 13-го судноремонтного заводу ЧФ РФ так само пустують. І, очевидно, ржавіють. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко зазначив, що ворог знову концентрується на Запорізькій області. Є ймовірність, що загарбник вчинить на цій ділянці новий наступ. Вороги стягують війська з різних регіонів, із Новоазовська та Донецька. Вони рухаються в бік Запорізької області вже не через Бердянськ або Приморськ, найчастіше це напрямок Розівка, Пологи, Токмак. Тобто ближче до лінії фронту, зауважив Андрющенко. Одночасно з цим бачимо, як вони знімають резерви та підрозділи, які розмістили на доукомплектування та підготовку вздовж узбережжя Азовського моря. Це Маріупольсько-Бердянська агломерація, Приморськ, Кирилівка. Звідти вони знімають та перекидають резерви на північ Донеччини, де зараз зберігаються найбільш запеклі бої.
На цьому наголошує пан Андрющенко. А паралельно з такими заявами окупанти вже намалювали план для Запорізького регіону. Планують створити на тимчасово окупованих територіях так звані хуторські та міські козачі товариства. Такою є інформація від голови Запорізької ОВА Івана Федорова. Залучення до так званої охорони правопорядку означає фільтрацію в населених пунктах, а далі, за його словами, приведе і до служби ворожій армії. Збільшують кількість ополченців, але оскільки місцеві не поспішають поповнювати їхні ряди, то ворог формує загони бойовиків із територій, окупованих у 2014 році. За повідомленнями Центру нацспротиву, головне завдання таких незаконних збройних формувань – контроль за мешканцями ТОТ, каже голова обласної військової адміністрації. Тим часом вже офіційно сили оборони таки відійшли з Урожайного на Донеччині. Це верифікував речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Спікер наголосив, командування ухвалило це рішення, аби зберегти життя військовослужбовців, оскільки ворог зруйнував в Урожайному майже все. Тож сили оборони відійшли на інші позиції. Раніше про втрату цієї точки на карті вже повідомляли ЗМІ та експерти, а також заявляла ворожа сторона. Це вдалося зробити агресору за рахунок шалених втрат, не виключено 10 до 1. На кадрах ви бачите результат одного зі штурмів села. Бійці 20-го батальйону звертають увагу на кількість загиблих російських військових, яких фіксують камери дронів після наступу росіян. Станом на четвер аналітики проекту Deep State відзначають просування противника ще й у Калинівці, північніше Часового Яру, біля Карлівки на Покровському напрямку та у Залізному на Торецькому відтинку. За даними Генерального штабу ЗСУ, ці два вектори є найбільш гарячими. Загалом ворог 29 разів проводив атаки на позиції наших захисників в районах Північного та Нью-Йорка. З початку доби завдавав авіаударів кабами, а на Покровському напрямку українські воїни відбили 26 штурмів і атак в районі населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Калинове, Карлівка, Новоселівка Перша та Яснобродівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи з займаних рубежів. Така інформація міститься у ранковому зведенні. А ще, за даними осінтерів, росіяни могли перекинути свої війська із Херсонської у Харківську область. Але у ЗСУ зазначають, що на півдні не фіксується змін у складі ворожих військ. Нагадаю, напередодні також ЗМІ поширили інформацію про втрату нами Кринок. Речник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій заявив, цитую: «Ситуація трохи не така критична, як її інтерпретують деякі медіа та блогери. З цього приводу маю сказати, що ключовий наш меседж такий. Сили оборони України продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра, зокрема і в районах населеного пункту Кринки, наголосив Лиховій.
Другий день поспіль аномальну спеку замінили практично тропічні дощі. 18 липня знову увінчалося опадами. Київ не впізнати. Частина міста знову накрила сильні опади. Злива стоїть стіною, видимість на дорогах мінімальна. А також місцями почало підтоплювати проїжджу частину. Подекуди жителі повідомляють навіть про град. Зокрема, повний Армагеддон у столичному районі Осокорки. Шквальний вітер та злива ламають дерева, зносять на своєму шляху легкі предмети. Ось на лівобережній буревій ледь не збив з ніг продавчиню. Затопило добряче ЖК «Європейське місто». Незважаючи ні на що, діти радіють дощу. Потерпають від погоди околиці, дощ залив всю вулицю у Вишневому. Далі відео від місцевих без коментарів. Гідрометцентр попереджає, у Києві та області оголосили другий рівень небезпечності через надзвичайні опади. Також до кінця доби будуть грози, град та шквал 15-20 метрів на секунду. Без парасольки сьогодні з дому краще не виходити. А чого ж варто чекати у п'ятницю, 19 липня? За даними синоптикині Наталки Діденко, Україну вже поступово накриває холодний атмосферний фронт. Освіжаюча повітряна маса вже потроху просуватиметься на всю територію. Щоправда, фронт не повсюди пройде з опадами, проте це означає, що температура повітря знизиться не лише на заході та півночі, але й почне слабшати на півдні, сході та в центрі, пояснює експертка. 19 липня максимальна температура повітря очікується на заході плюс 25, плюс 29 градусів, на півночі плюс 27, плюс 29, у центрі плюс 28, плюс 32, на сході плюс 31, плюс 34 градуси. На Луганщині ще до 36 градусів плюс, на півдні плюс 32, плюс 36 градусів за Цельсієм. Дощі та грози завтра можливі лише в Карпатах та ввечері в Приазов'ї. У Києві в п'ятницю передбачається суха погода із притомною температурою повітря близько плюс 28. А яка ситуація у вашому регіоні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Залишайте свої вподобайки та підписуйтесь на канал Сейчас.